Вітаю вас на каналі, я в магазині Єва. Запрошую вас на перегляд товарів по акційним цінам. Фарба для волосся Портфоліо сорок чотири гривні. Колібрі двадцять вісім сімдесят дев'ять. Горобина шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Фарба Сйоз кольори в асортименті сто шістдесят гривень. Фарба для волосся Брилянт сто вісімдесят. Палет шістдесят шість п'ятдесят. Тонуючий спрей від L'Oreal сто вісімдесят п'ять. Тонуюча маска для волосся тридцять вісім. Відтінковий бальзам About дев'яносто сім дев'яносто. Тонуючий бальзам для волосся Сйоз двісті чотирнадцять гривень. Шампунь для тонкого та ослабленого волосся, також для фарбованого сто шістдесят шість. Твердий шампунь для слабкого волосся сто шістдесят шість гривень. Бальзам для сильно пошкодженого волосся Гліскур дев'яносто три п'ятдесят. Шампунь екстремальне відновлення дев'яносто три п'ятдесят. Експрес-кондиціонер сто сорок три. Шампунь для довгого та посіченого волосся сто двадцять чотири гривні. Експрес-кондиціонер Гліскур сто сорок три. Доглядаючий еліксир для сухого та пошкодженого волосся сто дев'яносто сім. Бальзам-ополіскувач Elseve сто дві гривні. Шампунь від Elseve сто тридцять три. Кондиціонер для волосся схильного до випадіння сто тридцять дев'ять. Маска для волосся сто сорок чотири. Об'ємом одна літра. Шампунь мультивітамінний сто тридцять шість. Паста профілактична Сульсена сто дві гривні. Шампунь пілінг сто шістдесят. Шампунь проти лупи сто дев'ятнадцять.
Паста профілактична однопроцентова тридцять сім двадцять дев'ять. Шампунь чоловічий Сйоз сто двадцять три гривні. сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті п'ять гривень. Чоловічий Сйоз для нормального та тонкого волосся сто двадцять три. Шампунь живильний з кокосовим молоком триста гривень. Для зміцнення волосся кератин триста гривень. Відновлюючий триста. Шампунь проти жовтизни сто дев'яносто дев'ять. Шампунь відновлюючий сто дев'яносто дев'ять. А також маска блиск та сила. Спрей термозахист сто дев'яносто дев'ять. Сироватка для обличчя двісті тридцять дев'ять. Сироватка відновлююча триста дев'ятнадцять. Гель для умивання сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят мілілітрів. Есенція колаген омоложуючий для обличчя дев'яносто сім. Очищувальний гель від L'Oreal двісті двадцять три. Тонік для обличчя для всіх типів шкіри, ціна триста сорок дев'ять гривень. Пінка для обличчя очищаюча сто чотирнадцять. двісті сорок дев'ять гривень гідрофільне масло. Тонік Міст сто дев'яносто дев'ять. Тонік для обличчя Жиая сто двадцять чотири. Паста пілінг сто дев'ять. Очищуючий гель для обличчя сто тридцять п'ять гривень. Гель для обличчя екстракт авокадо двісті тридцять три. Пілінг з колагеном двісті дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять пілінг скатка.
Засіб для миття посуду шістдесят п'ять гривень шістсот п'ятдесят мілілітрів. Фері п'ятдесят вісім дев'яносто. Фері лимон сто сорок сім гривень півтори літри. дев'яносто чотири дев'яносто Фері цитрус та бузок. Засіб миючий антижир вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем для чищення універсальний тридцять три. Містер Пропер спрей сто двадцять дві гривні. Містер Пропер для підлоги та стін сто сорок вісім. Миючий засіб для прибирання шістдесят п'ять дев'яносто одна літра. Крот сорок дві гривні сорок дев'ять копійок. Доместос свіжі з лісу сто двадцять дві гривні. Гель Бреф для унітазу сто тридцять чотири. Крем для рук полуниця сімдесят чотири дев'яносто. Бальзам після депіляції сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Зубочистка з зубною ниткою п'ятдесят штук тридцять шість сорок дев'ять. Кондиціонер двофазний для волосся двісті сімдесят дві гривні. Гель для волосся сильної фіксації п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Щоденний скраб для обличчя сто дві гривні. Аромадифузор сто дев'яносто шість. Маска мінеральна для обличчя п'ятдесят три гривні вісімдесят три копійки.